Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо таблицю множення числа п'ять, таблицю ділення на п'ять. Так, і починаємо ми з наше множення. п'ять на один – п'ять, п'ять на два – десять, п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять на чотири – двадцять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на шість – тридцять, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на вісім – сорок, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять на десять – п'ятдесят. Так, і тепер ми з вами будемо розгортати, будь ласка, сторіночку п'ятдесят. Так, але перед тим обов'язково перегляньте відео, саме роботу з підручником. І тільки тоді ми з вами вже йдемо до нашого зошита. Випишіть результати таблиці множення числа п'ять у порядку спадання, тобто від більшого до меншого. Отже, пишемо п'ятдесят, сорок п'ять, потім сорок, далі тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять, п'ятнадцять, десять, п'ять. Молодці. Застосовуємо переставний закон множення та знайдіть значення добутків. Ми пам'ятаємо, що від перестановки множників добуток не змінюється. п'ять помножити на три – це те ж саме, що три помножити на п'ять. І буде п'ятнадцять. п'ять помножити на чотири – це те ж саме, що чотири помножити на п'ять і буде двадцять. п'ять помножити на шість – це те ж саме, що шість помножити на п'ять і буде тридцять. п'ять помножити на сім – це те ж саме, що сім помножити на п'ять і буде тридцять п'ять. п'ять помножити на вісім – це те ж саме, що вісім помножити на п'ять і буде сорок. п'ять на дев'ять – це те ж саме, що дев'ять помножити на п'ять і буде сорок п'ять. Так, віднови попередні наступні табличні випадки множення. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Перед п'ятіркою у нас четвірка, після п'ятірки шість. п'ять на чотири – двадцять, п'ять на шість – тридцять.
Так, п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на дев'ять – сорок п'ять і п'ять на одинадцять – п'ятдесят п'ять. п'ять на три – п'ятнадцять, перед трійкою у нас двійка, а після трійки четвірка. п'ять на два – десять. Так, п'ять на чотири – двадцять. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на шість, а потім п'ять на вісім. п'ять на шість – тридцять, п'ять на вісім – сорок. Далі запишіть відповідні вирази та знайдіть їх значення. вісім збільшити в п'ять разів. Отже, нам потрібно вісім помножити на п'ять. І буде сорок. тридцять зменшити в п'ять разів. Якщо зменшити в п'ять разів, значить ми ділимо тридцять поділити на п'ять і буде шість. тридцять п'ять зменшити в п'ять разів. Отже, потрібно тридцять п'ять поділити на п'ять і буде сім. дев'ять збільшити в п'ять разів. Отже, потрібно дев'ять помножити на п'ять і буде сорок п'ять. Так, знайдіть значення часток, виконайте перевірку. п'ятнадцять поділити на п'ять, це буде три, адже три помножити на п'ять, це у нас п'ятнадцять. сорок ділимо на п'ять, це у нас вісім, адже вісім помножити на п'ять, це у нас сорок. тридцять п'ять ділимо на п'ять – сім, адже сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять. п'ятдесят ділимо на п'ять – десять, адже десять помножити на п'ять буде п'ятдесят. Далі десять ділимо на п'ять – два, адже два помножити на п'ять буде десять. двадцять ділимо на п'ять чотири, адже чотири помножити на п'ять буде двадцять. тридцять ділимо на п'ять – шість, адже шість помножити на п'ять буде тридцять. Так, сорок п'ять ділимо на п'ять – дев'ять, адже дев'ять помножити на п'ять – це у нас, відповідно, сорок п'ять. Так, і нам з вами залишилося виконати інтерактивну вправу, адже множення на п'ять ми поєднуємо з нашим з вами грибочком. Так, дивимося, що ж у нас тут є. п'ять на вісім – сорок, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на два – десять, п'ять на шість – тридцять, так, п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять на чотири – двадцять. Так, і вам залишилося виконати три тисячі завдань, а саме сторінку сорок четверту повністю, і перший, і другий стовпчик. Я впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички, і до побачення, гарного дня!